В Україні відбулось засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад за участі президента України Володимира Зеленського та керівника Офісу глави держави Андрія Єрмака. До нього долучився і очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. У студії Волинської ОДА були присутні перший заступник голови Сергій Мовенко, а також заступники Олександр Троханенко і Тарас Шкітер. На порядку денному підготовка до опалювального періоду. Зокрема, обговорили ключові питання впровадження альтернативних джерел енергії на місцях та спрощення регуляторної політики для будівництва розподіленої генерації електроенергії, підключення нових потужностей до енергосистеми. За словами Володимира Зеленського, саме розподілена генерація електроенергії має стати альтернативою, розповів керівник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. На засіданні Конгресу було вирішено впроваджувати мережу дрібних джерел енергії. Також це сприятиме розвитку економіки та створенню нових робочих місць. Що стосується нашої області, то у нас є бізнес, який уже готується до закупівлі та встановлення газопоршневих установок на своїх підприємствах. Вдячний за розуміння та співпрацю. Діалог органів влади, місцевого самоврядування та бізнесу триватиме, аби якісно підготуватися до сталого проходження осінньо-зимового сезону, наголосив очільник області. Також на цьому конгресі були присутні і представники волинського бізнесу.